Історія дуже повчальна. Жили-були чоловік і жінка, кохали один одного, прожили разом п'ятнадцять років в його будинку, без оформлення офіційного шлюбу. Чоловік та жінка кохали один одного, жінка працювала, чоловік працював, в них спільних дітей не було, в чоловіка був попередній шлюб, як вона вважала, були ще двоє дітей дорослих, старше вісімнадцяти років, які навчалися в вузах, чоловік їм допомагав фінансово, все наче було окей. Прожили вони так разом п'ятнадцять років, однак не оформлювали офіційно відносини, тобто не укладали шлюб. Жінка собі вважала, що така наша, ми і так один одного кохаємо. Таких історій, до речі, друзі, ми з колегою дуже немало бачимо на практиці. Що відбулося далі? А далі відбулося наступне. Після його смерті, чого коханого чоловіка, в цей будинок приїздять старші сини з дружиною, як виявилося, офіційною. Тому що шлюб цей чоловік так і не розірвав. Точніше, як це було? Він отримав рішення суду ще в тисяча дев'яносто сьомому році, але по тих старих правилах ще треба було це рішення суду занести до РАКСу. А він цього не зробив. І, відповідно, це рішення суду так і не запрацювало, і, відповідно, шлюб виявився дійсним, тобто діючим. Сини і офіційна дружина виселяють цю жінку, яка в шоці. Вона тільки похоронила свого коханого чоловіка, з яким вона дуже таке е, сімейне активне життя прожила. І говорять: шановна, ти тут ніхто. І виселяють її. Щось зробити вона не може, тому що по документах вона дійсно ніхто. Так, вона була коханою дружиною. Між собою вони так один одного вважали. Вона була коханою людиною, але юридично вона дійсно нічого не має. І навіть виклик поліції про те, що її незаконно виселяють з цього будинку, де вона багато років вкладалася в ремонт, оплачувала комунальні послуги, саджала сад, город. Поліція сказала: вибачте, шановні, але дійсно спадкоємці офіційні, які вас виселяють, вони мають на це право, бо ви тут на яких підставах? Вона навіть не була зареєстрована в цьому будинку.
Мораль цієї історії яка? Дуже багато жінок, іноді чоловіків, але в більшості випадків це жінки, плутаються, вплутаються на практиці, ким вони один для одного є офіційно. Тому що, розумієте, коли між собою ви говорите, це одне, а зовсім інше, як ви є юридично для суспільства. Тому що одна від одної ці сфери життя, вони неподільні. Як би ви не хотіли зробити вигляд, що ваше кохання або вінчання – це найвища міра взаємовідносин між вами як чоловік та жінки, але юридично, коли от потрапляють люди в такі ситуації, не поодинокі, до речі, це дуже боляче, іноді це соромно, а іноді це взагалі прикро, тому що багато років, вибачте, пішло коту під хвіст. І навіть потім, коли стає питання, а як же ж, от я там вкладався, вкладалася у майно спільне, а як же ж бути тоді з отриманням спадщини, тому що ми ж, ну, як пара були. А що ми маємо на практиці? І це ми, до речі, дуже а, так чітко з колегою в нашому курсі «Пані в законі» розповідаємо і описуємо статуси і різність підходів в розумінні юридичному плані, мається на увазі, хто така офіційна дружина, хто така співмешканка, тому що коли ви не оформлюєте офіційно ваш шлюб, не оформлюєте офіційно ваше кохання, то це юридично ніщо, розумієте? І як би це зараз прикро не звучало, як це, можливо, б грубо не звучало, але потім, потім ви, якщо не маєте офіційних паперів і підтверджень, ви все одно стикнетеся з тою проблемою, що вам треба буде щось доводити. А повірте, в судах доводити, що ви були родиною, це дуже складно, це дуже іноді соромно, особливо коли ви знали, що є офіційна дружина, і ви, для прикладу, народжували для цього чоловіка дітей, тому що такі жінки, вони просто так спадок не віддають. Вони приходять в цю справу, де ви встановлюєте, наприклад, факт спільного проживання з чоловіком, а особливо, якщо це була що в нього офіційна родина, ви маєте розуміти, що суд вам відмовить. Тому що коли є офіційний паралельно шлюб, і ви спільно з кимось проживаєте, або там зустрічаєтеся і вважаєте себе з ним родиною, а, то суди одностайно говорять, що ні, шановний, а, офіційний шлюб, він офіційний шлюб, а те, що ви один одного кохали, це не значить, що ви були родиною.
І в цьому є такий, знаєте, найголовніший міф, коли жінки, які є а, співмешканками, які є, ну, фактично коханками, а, думають, що а, те, що в них є відносини на фізичному і духовному рівні, це їм дасть колись право а, претендувати на майно, або їм буде легше, наприклад, оформити спадщину на своїх дітей. Ні, друзі, це просто міф. А якщо ви не можете домовитися з вашим чоловіком або з вашою жінкою, що ви там дійсно укладаєте між собою офіційні домовленості, що ви родина, а, найпростіший шлях, щоб ви потім менше мали проблем з оформленням, якщо у вас а, ви щось спільно будете створювати, то це просто піти розписатися в РАЦСі. А якщо вам вже починають, вибачте, локшину на вуха вішати, що я тебе кохаю, а ти мені не довіряєш, знаєте, тут як сімейний адвокат хочу вам сказати, біжіть. Біжіть від такої людини, бо у вас буде потім на переливки. А ще якщо людина така, знаєте, власна, якщо чоловік вам розповідає, що як робить, якщо вам це подобається, це один момент, але другий момент, коли йдуть гормони, то це наче все окей, класно. А якщо ви стикаєтеся з реальністю, яка дуже боляче б'є, то потім, це психологи, які на нас підписані, можуть це підтвердити, це може випливати в різні а, психічні, психологічні розлади, з якими люди роками потім борються. Ось. Так от, для того, щоб у вас менше було проблем, а, варто все ж таки замислюватися на декілька кроків вперед. Знаєте, от як в шахматах, в шашках. Там зазвичай люди продумують максимально на декілька кроків вперед свої дії, зокрема, і в коханні так можна. А, тому що коли ви для себе прийняли рішення, що ось ви там любите людину, кохаєте його, її, і ви, наприклад, там заїжджаєте до його <clears throat> приміщення, але у вас там якісь є міфи, яких ви надивилися в тіктоках, в соцмережах, і ви надієтеся, що через десять років все ж таки ви там якусь часточку отримаєте, а потім вас приїздять офіційні діти і просто виганяють, а, то, знаєте, варто все ж таки такі речі заздалегідь продумувати і розуміти ваші ризики. Тому що потім лікуватися у психолога – це ладно, а якщо ви туди вкладаєтеся фінансово і ви нічого звідти не можете витягнути потім, Ось тут, ну, це жесть, це дуже б'є по здоров'ю. А знаєте, залишитися, як в цій показовій історії, в п'ятдесят з гаком на вулиці, розуміючи, що ти вже нічого не можеш вдіяти і тобі треба їхати кудись там на заробітки і заново все починати, починати своє життя і розуміти, що ну і, і, і що, ну вкладалися ви п'ятнадцять років в його майно, яке виявилося спільним сумісним е, майном взагалі з офіційною дружиною. І ви там ніхто, і звати вас ніяк. Ну, вибачте, кажу, як є. Я розумію, що ви можете мене потім камінням покидати, сказати, а, та, та адвокати. Ось, що мені наговорили. Але, друзі, ми насправді такого багато бачимо, тому ми з колегою це все акумулювали в наш курс «Пані в законі». Там у нас є і про сумісні всі оці взаємовідносини, і про типажі чоловіків, які є дуже небезпечними взагалі для відносин. Там є розділ про майно, яке ви можете оформлювати, як ви його оформлюєте, потім поділ цього майна за період спільного проживання, за період проживання в офіційній родині, без оформлення офіційного шлюбу. І так само там є окремий розділ і про спадок. І, зокрема, якщо ви ось не маєте офіційного шлюбу, то там зі спадщиною, ух, ух, скільки багато, як то кажуть, підводних каменів, там цілий горшечок Пандори, який ви, коли відкриєте, будете дуже-дуже-дуже здивовані. Тому залишу вам повідомлення на наш курс, там він зараз вже з чотирьох частин складається, щоб ви могли з ним ознайомитися. Ось, а з приводу того, яким чином вам вирішувати ваше питання, наприклад, якщо ви зараз, ось прослухавши це відео, і ви перебуваєте в неофіційних відносинах, ви розумієте, що вам треба все ж таки якось переглянути ваш уклад родинний взаємовідносини, ви розумієте, що щось у вас, певно, не так, то, в принципі, вам було дуже корисно передивитися цей курс. Ось, ціни ми на нього спеціально знизили на ваші прохання, тому що розуміємо, що там багато чого цінного для вас ми зібрали, щоб ви могли себе убезпечити і не доводити ось таких е, прикрих історій. Тому що насправді, насправді, знаєте, коли все класно і гормони буяють, і начебто все окей, за це люди зазвичай не задумуються. Але коли приходять отакі жорсткі ситуації, коли людина залишається без нічого на вулиці, особливо зараз, в період війни, в період, коли зараз зимно, холодно, і нічого вже не вдієш, То тут не до прикрості, тут треба, як то кажуть, себе, своє здоров'я, свої гроші якось е, повертати, хоча б втримати на тому рівні, який є, на який маєте. Тому, будь ласка, запрошую до перегляду і старайтеся все ж таки задумуватися заздалегідь, бо гормони і оце бутафорне тимчасове кохання і емоції, вони вас не нагодують, вони вам не дадуть крівлю, дах над головою, не обезпечать вас. Якщо вам навішали лапши і локшини, в яку ви повірили і вірите багато років, ось, щоб не було так, як в цій історії. Бережіть себе.